Друзі, привіт! Це лот дитячих джинсів та штанів для дівчаток та хлопчиків брендів Імпідімпі та Alive. В лоті двадцять сім одиниць, розміри від шістдесят два шістдесят вісім до сто сорок шість сто п'ятдесят два. Почнемо з самих маленьких, ось такі штанці. Далі розмір дев'яносто два, рожеві для дівчинки. Ось такі джинси для хлопчика. Блакитного кольору, таких у лоті дві штуки. І ось такий варіант темно-синього кольору. Це для дівчинки. дев'яносто другий розмір, таких у лоті дві штуки. Також дев'яносто другий, таких теж дві штуки. Такий візеруночок. Далі дев'яносто восьмий розмір. Це для дівчинки, гудзик серденько. Далі для хлопчиків дві штуки блакитного кольору зі шнурочком. сто четвертий розмір, сто десятий, рожеві штанці, таких у лоті дві, дві штуки, сто шістнадцятий розмір, сто тридцять четвертий, сто сороковий, далі сто сорок шостий, та сто п'ятдесят другий. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!